Раптово ситуація на півночі Європи загострилася до межі. На території Фінляндії росіяни почали нові зухвалі провокації, використовуючи навіть літаки. Діяли також жорстко, що НАТО просто змушені були відповісти. Саме у цей момент масово вибухнула авіація Р Ф, знову спалахнули аеродроми окупантів. Україна завдала нового удару, та при цьому, схоже, у світі розпочинається ще одна велика війна. Про останні події у світі будемо з вами говорити далі. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Міністерство закордонних справ Фінляндії викликало російського дипломата через імовірне порушення повітряного простору країни. Літаки Р Ф летіли на їх територію, стався моторошний інцидент, який вже не виходить зам'яти. Схоже, між країною НАТО і Росією почалася справжня криза, і це на фоні загострення в Ірані. Невже світ наближається до Третьої світової, або вона вже починається? Дописуйте свої коментарі, глядачі. Міністерство викликало на допит тимчасово повіреного у справах Росії, але поки що не розголошує жодних подробиць. Конфлікт не виходить приховати, ідуть розбірки. Річ у тім, що російський військовий літак підозрюють у порушенні повітряного простору Фінляндії поблизу Порвоо і розслідують, якого саме лиха він натворив. Після інциденту Міністерство закордонних справ поговорило із послом Росії у Фінляндії Павлом Кузнєцовим та вручило йому ноту щодо цього. Керівник стратегічного відділу Сил оборони Фінляндії генерал-майор Самі Нурм заявив, що Фінляндія бачить нарощування російських військ уздовж спільного кордону з Російською Федерацією. Начебто готується щось дуже масштабне. Про ймовірний напад Росії на країни НАТО розповів і військовий експерт Олег Жданов. Тож далі його слухаємо.
Я вам говорил о том, что мы фиксируем регулярные рейсы транспортных самолетов типа «Руслан» и типа Ил семьдесят шесть по, по, на аэродроме Мачулищи. Это под Минском, туда прилетают российские транспортники. Так вот, сейчас появилась информация, что Российская Федерация перебрасывает войска в Беларусь. Возможно, угроза создания там как, какой-то группы войск. Группы, не группировки даже, а группы войск. Вообще, как бы страны Балтии напряглись в этом плане. И мы, естественно, бдительность повысили и стали отслеживать. Я напомню, что будут учения в начале сентября, Запад двадцать двадцать пять, совместные Беларуси и Российской Федерации. Кстати, вполне возможно, что на Мачулище на туда летят транспортники именно с тем, что заявил, заявлял министр обороны Беларуси, что для того, чтобы снять напряженность, учения переброшены вглубь страны. То есть они раньше планировали проводить совместные с рашистами учения вдоль границы балтийских стран, но сейчас они решили не накалять обстановку, Перебросить учения вглубь страны. Ну, Минск — это как раз середина Белоруссии. Это раз. Второе, я напомню, что официально заявлено количество военнослужащих, которые будут принимать участие в этих учениях, двенадцать тысяч военнослужащих. Ну, это чуть больше мотострелковой дивизии. А вот сколько будет на самом деле, ну, я думаю, наша разведка это уточнит, или западные разведки это уточнят, потому что тут НАТО кровно заинтересовано в этом. Вы видите, кстати, схему, откуда, с каких регионов перебрасываются войска, что это за войска, в какой они оргштатной структуре, с каким вооружением они перебрасываются. Ну, пока что на данный момент такой более подробной информации нету. Если она появится, конечно же, мы с вами ее обсудим, я вам ее доведу.
Паралельно прикордонники Фінляндії затримали чоловіка за підозрою в незаконному перетині державного кордону в районі Парікала. Про це повідомила прикордонна служба країни, передає фінський суспільний мовник Лє. Пише «Європейська правда». Інцидент стався поблизу населеного пункту Пітькапох'я. Система технічного спостереження виявила порушника, після чого прикордонний патруль оперативно затримав його. З'ясувалося, що чоловік перетнув кордон спочатку у бік Росії, а потім повернувся назад до Фінляндії. Прикордонники південно-східної частини Фінляндії вже зв'язалися зі своїми колегами у районі Виборга для уточнення обставин. Триває попереднє розслідування. Інших подробиць наразі не розголошують. У мережі пишуть про ймовірне шпигунство. Ну і також до цього сталася схожа ситуація. Прикордонна служба східної провінції Фінляндії Північної Карелії затримала іноземця, якого підозрюють у незаконному перетині державного кордону з Росії до Фінляндії. Про це пише суспільний мовник. Заявляється про дію агентурної мережі. Як пише фінський суспільний мовник, патруль прикордонників затримав іноземця в районі е, Веліваара, міста Кіте, поблизу кордону. У зв'язку із інцидентом заступник прикордонного представника Північної Карелії зв'язався з прикордонним представником російського району Суоярві. Нагадаємо, що Фінляндія із кінця минулого року закрила пункти пропуску на кордон зі Росією через штучний міграційний тиск, а також дозволила прикордонникам блокувати шукачів притулку із цієї країни. Варто зазначити й до слова, що нині НАТО розглядає план координації транспортування поранених військовослужбовців у разі війни із Росією. Про це в інтерв'ю агентству Reuters розповів генерал-лейтенант Олександр Солфранк, голова командування логістики НАТО. За словами німецького генерала, майбутній сценарій медичної евакуації відрізнятиметься від досвіду союзників в Афганістані та Іраку. Адже у конфлікті з Росією західні військові швидше за все зіткнуться із набагато більшою зоною бойових дій, більшою кількістю поранених і, принаймні, тимчасовою відсутністю переваги у повітрі поблизу лінії фронту.
У разі виникнення конфлікту із Росією поранених солдатів потрібно буде транспортувати на більшу відстань, сказав Солфранк. Адже російська протиповітряна оборона літаки загрожуватимуть польотам медичної евакуації так, як це не могли зробити повстанці в Афганістані чи Іраку, що, імовірно, створить потребу в госпітальних потягах, які можуть перевозити більше поранених за один раз, ніж літаки. Перевага в повітрі має бути досягнута в першу чергу. Для цього потрібен час, щоб досягнути успіху по всій довжині і глибині лінії фронту, сказав Солфранк. Ще однією перешкодою, яку необхідно подолати, є відмінності в медичному регулюванні між країнами, сказав Солфранк. Військово-медичний Шенген подібний до політичної шенгенської зони, яка дозволяє вільне пересування більшою частиною Європейського Союзу, міг би стати рішенням цієї проблеми. Він потрібен для того, щоб забезпечити зону легкої доставки чутливих медикаментів, таких як сильні знеболювальні, які необхідні для лікування поранених. Після російського вторгнення в Україну планування медичної евакуації є частиною прагнення НАТО переглянути і посилити свою здатність стримувати і захищатися від будь-якого російського нападу. Німецькі військові заявили, що очікують, що Росія зможе напасти на країну НАТО вже у двадцять дев'ятому році, у той час як Путін називає Захід агресором. Ну а тим часом Міністерство культури Польщі готує плани щодо передачі найцінніших творів мистецтва країни за кордон на випадок російського вторгнення. Про це розповіла в інтерв'ю Financial Times міністр культури країни Хана Врублевська. Вона сказала, що міністерство веде переговори з владою за кордоном про розміщення евакуйованих творів мистецтва із приблизно ста шістдесяти установ. Окрім картин і скульптур, також планують евакуювати рідкісні книги та музичні інструменти. При цьому план евакуації має бути завершено до кінця року. Цією арт-ініціативою опікується колишній полковник армії Мачей Матисяк, який був заступником начальника військової контррозвідки Польщі. Нам потрібна була людина, яка працювала в армії, в обороні, але також розуміється на управлінні кризами, сказала Врублевська. Зазначається, що план частково ґрунтується на уроках, витягнутих із допомоги Україні в переміщенні культурних артефактів до Польщі після повномасштабного вторгнення Росії двадцять другого року. Деякі з цих українських робіт все ще зберігаються у Польщі, сказала міністр. Врублевська також сказала, що країни Балтії поділяють плани її уряду про переміщення творів мистецтва. Вони трохи менші, тому для них все трохи простіше. Їм не потрібно координувати так багато людей, так багато музеїв, сказала вона. Ну а я, глядачі, вдячна за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайте свої коментарі. До зустрічі в наступних випусках.